Ще раз всім доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися з приводу, я рахую, такої позитивної події, тому що е, ми вже впровадили в дію ще один пілотний проект, який десь би дасть нам розуміння, що ми тільки збільшимо комунікацію е, з метою створення безпечного освітнього середовища, побудови комунікаційної платформи між органами місцевого самоврядування, територіальними підрозділами Д С Н С, органами освіти, науки, учнівською та батьківською громадою. Сьогодні ми маємо нагоду долучитися до чудової ініціативи Національної поліції запровадження проєкту «Вихователь безпеки». Наразі у нас дванадцять громад Хмельницької області вводять дев'ятнадцять посад спеціалістів з безпеки. Переконаний, що впровадження в закладах освіти відповідальної особи акумулятивної функції щодо створення безпечного середовища для дітей під час навчального процесу матиме позитивний вплив не лише на створення безпечного освітнього середовища і вдосконалить партнерство та комунікацію поліції, закладів освіти, громади та батьківського врядування. Ми розуміємо, що в теперішній час це досить важливо. Ми сьогодні всі маємо розуміти, що діти – це наше майбутнє, і я рахую, що ми рухаємося в правильному напрямку. Сьогодні нашою задачею є, щоб ми один одного чули, щоб ми один одного підтримували і щоб всі ті питання, які у нас виникають у робочому процесі, швидко усувалися з державною позицією на сьогоднішній день. За що вам надам слово.
Дякую, Руслан Володимирович. Ну, взагалі, проєкт «Вихователь безпеки» стартував одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. З самого початку він задумувався як проєкт, де в кожній школі за рахунок громади вводяться окремі посади таких комунікаторів між поліцією і безпосередньо адміністрацією школи і учнями. Проте війна внесла корективи, тому що в громади появилися зовсім інші пріоритети, і зважаючи на військовий стан. І плюс, як на мене, кожен з нас, напевно, став свого роду вихователем безпеки після початку військових дій повномасштабних, тому що кожному приходилося десь спілкуватися з дітьми, заспокоювати батьків, вчителів і так далі, десь втримувати той саму дисципліну на території школи. І тому вже в процесі е, вийшли на трошки інший варіант цієї роботи, а саме коли працівники освіти або працівники школи додатково е, отримують навантаження конкретно по комунікації з поліцією, але разом з тим проходять перед цим відповідне навчання. І, е, зрозуміло, вже тоді керівництво, зважаючи на Те, скільки шкіл буде в цього вихователя безпеки, відповідно, вже якісь його повноваження передає іншим по освіті, чи повноваження, чи обов'язки, і відповідно він вже тоді більше працює по цьому напрямку. Ну, на сьогоднішній день, начальник вже, Руслан Володимирович вже зазначив по області. Скажу, що по Україні вже в сімнадцяти областях нашої країни працює цей проєкт. Охоплено тридцять дев'ять тергромад і понад сто закладів освіти. Зараз частина наших вихователів безпеки вже проводять, вже навчаються у Львові. От, ну і сьогодні ми зібралися, щоб підписати ще такий меморандум. Безпосередньо ще ми взагалі-то з чотирма збиралися, так? Але ну, на, на даний момент ми підпишемо його з трьома громадами і вже потім там в окремому порядку, я думаю, Славутою ми вже це питання вирішимо.
Доручимо Шепетівському РУПу, вони допрацюють. Ну, десь би так виходячи з тих повноважень, які буде мати спеціаліст, ми бачимо, що це є такий собі помічник для всіх сторін, які я назвав. Для того, щоб е, бути всередині підрозділу.